Доброго дня усім! Хочу показати ситуацію по персиках і нектаринах у саду. Да? Хотів би показати ось нектарин. Це нектарин Hardblaze. І важливість саме зараз нормування плодів, тому що, бачите, отакі от плоди ми видаляємо. І бачите, наслідок морозів весною вони просто ослабли і випали. Але хочу сказати, що оптимальне навантаження більш-менш, немає такого, як у яблуках, що абсолютно голі дерева. Є проблеми, звичайно, із якістю, тому що вони мають сітку. От бачите, ось отакий вигляд мають плоди, які уразилися в більшій степені, в меншій. Є взагалі півплоду, от як я показував, такого заіржавленого. Ну, це наслідок морозу. Ось бачимо ця кучерявість, проти якої ми гарно попрацювали. Вона вигоріла вже, все, тепер вона не страшна нам. По наступних обробках по персику, нектарину будемо проводити повторну обробку від плодожерки, тому що ми зазвичай робимо два рази із інтервалом в 10 днів. І напевно будемо давати якісь підживлення для розміру плоду, але це тільки після того, як пронормуємо, тому що дуже важливо на даному етапі нормування. Ось, бачите, отакий от вигляд мають. По цьому сказав, по плодожерці сказав, по ситуації з навантаженням також сказав. Тому не шкодуйте їх, ваші дерева, не шкодуйте навантаження скидати частково, тому що, от бачите, ось тут відро. Але для чого, якщо все одно вони будуть дрібні і негарні. Тому це моя така думка. Кому було корисно, ось бачите. Кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, можливо, зніму вам відео ще про яблуню і про грушу, тому що ситуація там дуже цікава. Вона відрізняється, до речі, повністю від персика і від інших культур. Дякую за увагу. До побачення.